Дивіться, аквапарк для майбутніх матусь. Я Кан Сибьок. Мене звуть Кім, а я Йонхі. Я перша. Який милий животик. Тепер я. Ого! Дай п'ять, Бесті.
What? Oh.
Я теж хочу животик. Що? Чому у мене немає? Чому рамка дзвонить? Я Джастін, спеціаліст із безпеки. Вибачте, ви не проходите, пані. Вхід виключно для майбутніх матусь. Повертайтеся з малюком. Як же так?
Oh no. Hey.
Не переймайся, ми щонебудь вигадаємо.
Hey.
ЛаЛіЛу, чи можеш допомогти? Звісно. Оп, нам знадобиться Кіндер Джой. Відкрий яєчко. Ммм, смакота. А що у другій половинці? Іграшка. Обережно обріж край. Виріж пелюстку, зігни всередину, вкрий акрилом. Прикріпи резиночки. Кім, йди сюди.
Huh?
Приміряємо на лялечку, зав'яжи на спинці. Готово? Тепер я теж буду матусею. Дякую, ЛаЛіЛу.
Hey.
Дівчатка, я тут. І в тебе тепер є животик. Вітаємо, подружко. Давай п'ять животиками. Дивіться, скільки тут майбутніх матусь. Стоп, стоп, пані. У басейн можна тільки у купальниках. Ходімо переодягатися.
Yeah, okay.
Ну, як я вам? У мене з нової колекції. Ніяк не знайду свій. Та де ж він? Я забула свій купальник. Не може бути.
Oh no.
Що ж вдіяти? Що ж вдіяти? Без купальника тебе не пустять. Дівчатка, не треба панікувати. Ну-ну, витримо твої слізки. Яка кулька тобі більше подобається? Я хочу рожеву. Чудовий вибір, Кім. Візьми кульку, розміть контури. Чудово. Відріж ножицями. Готово. Тобі дуже личить. Намалюй візерунки із гри в кальмара. Дякую, ЛаЛіЛу. Ну, як я вам?
Hey.
Маю просто розкішний вигляд. Біжімо мерщій купатися. Як тут класно! Я перша. Вперед, стрибай до нас. <laughs> Гаразд.
Yay!
Яка вона гарна! Яка тепла водичка! Обожнюю басейн. Час трохи розслабитися. Але всі шезлонги зайняті. Відійдіть, ви затуляєте сонце.
On.
Охороно! Що сталося, пані? Нам ніде лягти. М, нелад. Є ідея. ЛаЛіЛу, допоможеш нам? Звісно, знадобиться тільки це. Хоп. Розміть маркером. Розріж ножицями. Зробимо багато шматочків. Нанеси термоклей. Скріпи докупи. Збери пірамідку. Тобі чудово вдалося. Додай ніжки. Всі чотири на місці. Зручні підлокітники, шезлонг готовий. Хто хоче почилити? Проходь, Джастіне, приймай своє замовлення. Дякую, ЛаЛіЛу. Пані, я все вирішив. Ой, це просто супер! Спеціальне доставлення шезлонгів. До ваших послуг, красуні. І чисті рушники. Ось так буде зручніше. Не хочете лягти, леді? Браво, Джастіне! Це ваше місце, Кансибьок, а це твоє, Йонхі. А це спеціально для вас, Кім. Ти просто красунчик. Ой, скільки поцілунків. Приголомшливо. Наче хтось закохався. Нарешті можна почилити. Ой, мій живіт. У нас теж болять животики. А раптом вже почалося. А чим це так пахне? Ммм, який аромат. Смакота.
Hey.
Ми теж хочемо їсти. Це легко виправити. Чи хочете хот-дог або піцу? Я такого не їм.
Hmm.
Гей, Кім, дивись.
Huh?
Що таке? Морозиво. Точно, хочемо морозива. Треба щонебудь вигадати. Запишемо.
Ага. Hey.
ЛаЛіЛу, прийми замовлення. Буде зроблено. Оп. Намалюй кружечок. Заповни лініями вздовж і впоперек. Акуратно виріж. Зроби надріз. Згорни конус. Готово. Шматочок паперового рушника. Затонуй пастеллю. Скатай у кульку. Заповни ріжок. Прикрась вершками. Став соломинку. А тепер ванільний крем. Готово. На вигляд дуже апетитно. Тримайте, дівчатка. Дякую, ЛаЛіЛу. Хочу ще. Смакота.
So delicious.
Обожнюю морозиво.
Щось я об'їлася. Ми, здається, теж. Вам потрібно трохи розім'ятися, красуні. Як щодо аквааеробіки? Які м'язи! У вас теж такі будуть.
Yes.
Тільки у нас немає з чим тренуватися.
Hey!
ЛаЛіЛу, рятуй! Зробимо найкращим чином. Візьми нано-скотч. Прикріпи шматочок до соломинки. Додай блискіток. Зігни навпіл. Закріпи краї. Надуй крізь отвір. М'ячі для гімнастики готові. Починаємо тренування. Увімкнемо музику, трек що треба. Почнемо. Моя спинка. Я хочу в басейн. Стрибаємо. Доєднуйтесь. Ого, біжімо. Стрибаємо бомбочкою. Нумо грати в м'ячик. Пасуй, Кім. Лови. Ого, оце подача. Мені нудно.
Hey!
Що сталося? Чому нудьгуєте? Нам набридло грати. Треба щонебудь вигадати. Є ідея.
Hey.
Як щодо гендерпаті? Гендерпаті – це теж нудно. А якщо це буде пінна вечірка? Хочемо, хочемо! ЛаЛіЛу, нам потрібен автомат для піни. Чудова ідея. Візьми контейнер. Різнокольорова пастель. Підпишись на канал ЛаЛіЛу. Затонуй шматочок вати. Поклади всередину блакитна і рожева. Закрий блискучим фоаміраном. Прикріпи трубочки. Не забудь кнопки. Хлопчик чи дівчинка. Залишилося тільки прикрасити. Блискучі сердечка. Апарат готовий.
Wow!
Супер! Ну що, хто перший? Я, я хочу. Хто у мене буде? Мені вже кортить дізнатися. Що ж покаже апарат? Це хлопчик. Синя? Нічого собі. У мене синочок. А хто в мене? Поглянемо. Май терпець. Це дівчинка. Я завжди мріяла про донечку. Я так хвилююсь. Не переймайся, я з тобою. Гаразд, спробуємо.
Нічого собі. У мене двійня.
Yeah! Shoo.
Я тримаю тебе, кохана. О, Джастіне, ти такий милий. Головне, що в малюків все добре. Я би хотів бути їхнім татом. Справді.
Hey. Huh?
Ми йдемо у спа, наздоганяй. Зачекайте, я з вами. Бувай, Джастіне, ще побачимося.
Oh.
Hey.
А ось і я. Зачекалися?
Oh.
Ласкаво просимо до салону краси. А що потрібно вдіяти?
Huh?
Ходімо зі мною. Сідай. Ваші спа-халатики.
Oh. Wow.
Рожевий. Надягай.
Wow!
Хочу з лимончиками. Тобі дуже пасує. Залишилася тільки ти. Жовтий халатик для Йонхі. Які ж ви милі. Ручки потрібно привести до ладу. Витримо серветкою. Вкрий нігтики лаком. Як гарно! Твій коктейль, красуне.
Yum.
Кансибьок, твоя черга.
Okay.
Що вибрати? Помада. Підмалюй губки.
Oh my.
Це ще не все. Причешемо волосся, прикрасимо бантиком. Тепер можеш відпочити.
Yum.
Почуваюся на всі сто.
Bye. Hey.
Моя черга. Вирушай на масаж. Розімнемо спинку. Помасажуй плечі. Не забудь про ручки. А ось і коктейль. Дякую, Лалілу. Це ще не все. Секундочку. Приготуємо дещо особливе. Інгредієнти для маски. Візьми желе. Вилий у стаканчик. Побільше алоє. Воно дуже корисне для шкіри. Тепер вода та мед. Додай до суміші. Добряче розмішай пензликом. Чудово. Трохи сяйва не завадить. Шкірі теж потрібні вітаміни. Нанеси маску на основу. Повний релакс. Насолоджуйтесь, дівчатка. Це так приємно і пахне смачно.
Hmm.
Це дуже корисно. Щось малюк штовхається, наче вітамінів було забагато. Невже починається? Що сталося? Нам терміново потрібен лікар. Секундочку. Лікар Джастін спішить на допомогу. Малюки зараз з'являться. Дихайте, не хвилюйтесь. А ось і ваші дітки. Всі просто чудові. Які ж милі крихітки. Просто краса, моя донечка і мій синочок. Заходьте ще. Лалілу, допоможи з подарунками. Зараз, зараз. М, точно. Намалюй сердечко. Наклей літерки. Дівчинка. Закрий скотчем. Зроби надрізи. Друга половинка. Вклади м'яку набивку. Хвостик із синельного дроту. Ова, цілий букет. Матусі, це вам. Дякую. А це тобі.
Hey!
Люба. Гей, зачекай. Візьми ще це.
Wow!
Це все мені?
Yes!
Малюкам час до батьків. Матусю. Татусю. Тепер у нас справжня сім'я.